Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати з темою довжина кола та довжина дуги кола. Будемо розв'язувати задачі. Отже, працюємо разом зі мною, працюємо письмово. І перший номер, який будемо розбирати, номер сімсот сімдесят чотири. Радіус кола зменшили на чотири сантиметри. Наскільки зменшиться довжина кола? Отже, у нас було якесь коло довжиною це один. І як ми можемо цю довжину знайти? два помножити на пі та помножити на радіус. Далі. Зменшили радіус кола на чотири сантиметри. Отримали інше коло це два. Тепер його довжина буде два множимо на пі. І тепер наш радіус зменшили на чотири. Тобто від радіуса відняли чотири сантиметри. Отже, у нас є коло один довжиною два пі ер, коло два довжиною два пі множимо на ер мінус чотири. І нас запитують, наскільки зменшиться довжина кола. Отже, на зменшиться буде віднімання, да? це один, віднімаємо це два. Ось таке будемо шукати в цій задачі, да? Різницю довжин двох кіл. Отже, це один у нас два пі ер мінус це два два пі множимо на r мінус чотири. Розкриємо дужки. Що ми отримаємо? два пі ер мінус два пі множимо на r, два пі ер мінус два пі множимо на мінус чотири, два на чотири плюс вісім пі. Дорівнює два пі ер мінус два пі ер буде нуль, залишається вісім пі. Отже, що ми можемо сказати? Наскільки зменшиться довжина кола? На вісім пі. Не встигайте, зробіть паузу і йдемо далі. Наступний номер записуємо, номер сімсот сімдесят вісім. Довжина дуги кола радіуса вісімнадцять сантиметрів дорівнює чотири пі сантиметрів. Знайдіть градусну міру дуги. Отже, починаємо. Що нам відомо? Давайте позначимо. Довжина дуги кола радіуса. Отже, нам відомий радіус вісімнадцять сантиметрів.
І відома довжина дуги цього радіуса. Отже, довжина, ми не знаємо градусну міру цієї дуги, але ми знаємо, що довжина дорівнює чотири пі сантиметрів. А саме цю градусну міру дуги будемо шукати. Отже, альфа нам невідомо. Давайте пригадаємо формулу, яку ми вивчили на минулому уроці. Довжина дуги дорівнює пі множимо на r, ділимо на сто вісімдесят і помножимо на альфа, градусна міра дуги. Отже, підставимо все, що нам відомо. А що нам з вами відомо? Нам відомо довжина чотири пі, нам відомий радіус, буде вісімнадцять і множимо на пі, сто вісімдесят, і із невідомого будемо шукати альфа. Що можемо зараз зробити? Як бачимо, можемо скоротити вісімнадцять і сто вісімдесят на вісімнадцять. В чисельнику залишається одиничка, в знаменнику залишається десять. Отже, для того, щоб нам знайти альфа, що нам треба зробити? десять помножити на чотири пі і все це поділити на пі. Пі і пі у нас скоротяться, десять множимо на чотири – сорок. Отже, градусна міра нашої дуги сорок градусів. Не встигаєте, зробіть паузу. І остання на сьогодні задача. Ви замовляєте в інтернеті ялинку і гірлянду, якою плануєте зробити навколо ялинки чотири оберти. З характеристик в описі відомий діаметр ялинки на кожному з її ярусів. Якої довжини гірлянду необхідно обрати, якщо на перехід між одним ярусом необхідно витратити п'ятнадцять сантиметрів гірлянди. Уявіть собі, що ви заказали дуже дорогу гірлянду, і вам дуже важливо не переплачувати, да? А також дуже важливо, щоб цієї гірлянди вистачило. Отже, що нам треба зробити? Знайдемо довжину гірлянди, яку необхідно витратити на кожен ярус. Отже, довжина, пригадуємо, два пі ар. два пі ар або, як ще можемо знайти, пі множимо на d. Зараз нам відомий діаметр, отже, будемо використовувати формулу пі множимо на d. Отже, для знаходження це один, що в нас буде? Пі множимо на d. Перший у нас діаметр півтора метра. Отже, півтора множимо на пі, так і буде півтора пі метра. Це два. Чому у нас дорівнює? Пі множимо на один метр, буде пі метрів.
Це три. Пі множимо на нуль цілих п'ять десятих, буде нуль цілих п'ять десятих пі метра. Це чотири, нуль цілих дві десятих пі. Так, познаходили. Далі що знайдемо? Знайдемо довжину гірлянди, <clears throat> яку необхідно витратити на перехід між ярусами. Зверніть увагу, що у нас в сантиметрах, да? А всі інші, всі інші вимірювання в метрах. Давайте переведемо в метри. п'ятнадцять сантиметрів – це нуль цілих п'ятнадцять метрів. Скільки у нас переходів? Дивіться. один, два, три. Отже, для переходів, да, три множимо на нуль цілих п'ятнадцять, отримали нуль цілих сорок п'ять сотих. І тепер все додаємо, да, знаходимо загальну довжину. Отже, це один у нас півтора пі. Додаємо це два пі. Додаємо це три нуль цілих п'ять десятих пі. Додаємо це чотири нуль цілих дві десятих пі. Додаємо переходи наші до нуль цілих сорок п'ять сотих. Дорівнює. Півтора пі плюс один – два з половиною, плюс половинка три. Отже, і плюс нуль цілих дві десятих буде три цілих дві десятих пі плюс нуль цілих сорок п'ять сотих. Зараз будемо в стовпчик множити три цілих дві десятих на пі. Пі у нас, пригадуємо, три цілих чотирнадцять сотих. Я помножу вище, ви працюєте нижче. три цілих дві десятих. чотири множимо на два – вісім, один на два – два, три на два – шість. три множимо на чотири – дванадцять, три на один – три, плюс один – чотири і три на три – дев'ять. Додаємо вісім, чотири, десять, десять. Скільки знаків після коми? один, два і три. один, два, три. десять цілих сорок вісім тисячних. Округлимо, зробимо десять цілих, приблизно дорівнює десять цілих п'ять сотих плюс нуль цілих сорок п'ять. Що ми отримаємо? десять цілих п'ять десятих нам потрібно метра. Які в магазині ми бачимо гірлянди? п'ять, вісімнадцять, одинадцять і двадцять вісім метрів. Сама нам зручніша, да, буде одинадцять метрів. Ми і не переплатимо, да, і у нас якраз її вистачить. Отже, нам потрібна гірлянда довжиною одинадцять метрів для нашої ялинки. Як бачите, задачі математики допомагають нам і в житті. Ваш домашній номер, діти, номер сімсот сімдесят п'ять. Радіус кола збільшили на п'ять сантиметрів. Наскільки збільшиться довжина кола? Задача схожа на ту, що ми розв'язували в класі. Будь ласка, повторіть параграф, повторіть формули, виконайте охайно класну домашню роботу. Я чекаю на фото ваших робіт та бажаю успіхів!